За даними синоптики, на сході та на Волині буде переважно без опадів. На решті території України можливі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вдень в західній частині 22-25 градусів тепла, на півночі до плюс 28, в інших регіонах 29-33 градуси вище нуля, а на сході та півдні подекуди до 36 спеки. А в Києві впродовж дня можливий короткочасний дощ, максимум очікуємо плюс 27, зараз в столиці 24 градуси тепла.
Короче, тепленько. Сьогодні ще жарче. Як бачите, вже 35 градусів. Тепло просто, просто піпець. На вулиці дуже важко, дуже парко, жарко. Ну, прям дуже. Ну, а в машині достаточно хорошо. Або десь в офісі, да, під кондиціонером, допустим. Але ж треба шевелитись, крутитись. Поэтому не всегда виходить бути <laughs> під кондиціонером. Поки двигаюсь по справах в автомобілі, поки хорошо. А на вулиці за бортом уже дуже жарко. Такий ролик на минут на 5, на 3-5 хвилин. І це зараз тільки 11:47, ну майже 12 годин дня. 35 градусів показує бортовий комп'ютер за бортом. І спека неймовірна. В трамвайчику не знаю, мабуть, теж жарко, вікна он відкриті. Там, мабуть, не продихнеш у ньому. Хоча мені написали в коментарях, що тролейбус якийсь там в районі центру, да, курсував, в якому був присутній кондиціонер, і достатньо неплохо люди доїхали з міста А з точки А в точку Б. Написали, що він працював так на виснаження, дуже важко йому було, але він був включений. Тобто є громадський транспорт, в якому все-таки працює кондиціонер, але їх дуже мало.
Ну, Таня теж частенько їздить і тролейбусами, і маршрутними таксі. То один за все время попадався з кондиціонером. А так практично більшість, да? Основна маса без кондиціонерів. І воно не тільки пасажирам там тяжко. Був такий випадок недавно, що водію стало зле. Він остановив, вийшов, обіперся об дерево, от, і відходив. А вчора буквально водій, не знаю, чи зв'язано це з теплом, з цим таким аномальним чи чим, водій ударився, ну, видно, може, плохо стало, ударився в стовпа, в електроопору, коротше. Явно ж це більше всього, що спричинило це все плохий стан водію. Просто банальна спека, яка дійсно на вулиці. І якщо в маршрутках люди сіли, доїхали, відмучились, да, з точки А в точку Б, да, і вийшли, далі вже дихнули, хто куди добрався, хтось під кондиціонер, хтось десь, ну, то водії, вони постійно за рулем, постійно їм жарко, і весь день, ви представте, яка нагрузка. І я просто не дивуюсь, коли побачив, навіть не здивований був, коли побачив, що маршрутне таксі вдарилось в електроопору у нас у Дніпрі. І я сразу поняв, із-за чого це все произошло. Просто банально із-за того, що, ну, важко, важко людині було. Жара своє зробила. І це ж було вчора, а сьогодні, напомню, вже ще більше показує за бортом градуси. Хоча на лівому березі вчора даже пройшов невеличкий дощ, не знаю, на правому березі не було, а на лівому чуть-чуть прокапав, ну не кожен його замітив. Я замітив, бо в мене двері були відкриті, я в гаражі був. І проляпало так, трошки пилючку прибило. Да, такі крупні каплі. І оці крупні каплі, вони недовго були, там може минут 5-10. Ось такі діла. Але більшість цього навіть не знаю, навіть на лівому берегу. Видно, воно таким участочком взяло там. Ось видно, бачите, в машині вікно відкрито в багатьох. Або кондиціонер не робить, або економія йде. Не знаю тільки, в чому можна економити, якщо Є кондиціонери, не включати, щоб зекономити оті там літр бензину чи солярки, я не знаю смисл. Ну, я вважаю, що якщо воно є і воно працює, то я за те, щоб їхати в комфорті. І отой літр бензину, він просто не, ну, ради Бога на нього, ну, їхати спокійно. Не сиграє він ролі. Не сиграє ролі той літр бензина в таку спеку. Ну, то таке. Ну, а я вже на лівому берегу. Давно не знімав масив, звісно. Мені просто жарко пішком ходити, а там треба показувати от іменно пішком. Дуже багато що відбувається. Мені жалко навіть отак. Ну, я бачу, як працівники дорожні роблять, ті, що робили дорогу, можливо, це подрядні компанії, які роблять тротуари, ставлять ограду, да? І я просто бачу, як вони працюють з 8 до 8 чи до сікох, ну до пізна. Да? Вчора траву косили на якомусь такому тракторець такий маленький, і він косе. А де він не достав, там ближче до бордюрів, там уже вручну люди косили. Ну, якось працюють, робітники працюють, не зважаючи на те, що й спека дуже велика. Все рівно кожен виконує свою справу, кожного якась робота. Так що такі діла. Я ж кажу, що ми завжди зимою ждемо тепла, да? А літом хочеться прохлади, ждемо зиму. Ну, зима — це така штука, що мені хай лучше тепло, тільки не таке сильне. Ну, було б там 22 градуси, і Бог з ним. Було б приємно, хорошо. І працювати, і передвигатись, свої питання вирішувати. От. Бачите, трошки з вами помандрували, проїхалися. Я думаю, той, хто в курсі, той знає, де я їду. Я вам скажу, що багато де роблять дороги. Багато де міняють полотно, навіть не латають, а просто зрізають і міняють полотно. В багатьох містах. Просто я мимольотом так проїжджав, мені ніколи було ніколи ні камеру включити, нічого, але в Дніпрі дійсно роблять дороги. Але одне, що мене турбує дуже сильно, це те, що остаються без уваги оці вулички маленькі, невеличкі, ті, що поміж домами, там, де люди живуть. Да? Отам є над чим працювати. Там дійсно є ями великі, ну, невозможні просто, вже роками там не робились дороги. Іменно второстепенні оці, що між будівлями, між домами, де люди живуть.
За центральні вулички, за второстепенні, такі більш-менш там, де курсують автомобілі, всі в хорошому стані. Недавно і Логовську зробили вулицю, теж там були ями такі, некоторі по коліна, зробили. Все чудово. Де машини швидко їздили, там установили поліцейські лежачі, тобто, ну, працюють. Але один акцент хочу сказати на тому, акцентувати внимание на тому, що второстепенні вулички між домами бажають кращого. Їх треба про них не забувати. І їх дуже багато. Я в других районах Дніпра їздив, ну там були зустрічі в мене з людьми, да. І я по навігатору їхав, то, оказується, в нас лівобережний ще достатньо не в плохому состоянии дороги, покриття дорог, да. Тому що я в других містах, коли бував, то я вам скажу, що не солодко. Я до товариша між домами там проїжджав, я не знав, як проїхати. Там люк стерчить, там ями, там бордюр непонятно. Ну, коротше, я просто в шоці був, просто в шоці, чесно скажем так. Не думав. Можливо, треба чаще нагадувати про це, знімати відео, показувати, казати, напоминати, що ось о, дивіться, не забувайте, у нас дорога там отака. В соцмережах оцих напоминати за свою дорогу, хто де живе, да? Між домами. Постійно, постійно. І нехай публікують, нехай воно буде на виду, щоб вони не забували, що є такі дороги второстепенні, що там вони потребують просто уваги, їх треба робити. Бо там теж їздять машини, там теж люди живуть, їздять. Це ж я не просто так кажу, у нас теж є таких уйма доріг. Зараз ми повертаємо на проспект Миру, де зробили нову дорогу, новий асфальт поклали. Ще в процесі все це, ще в процесі тротуари і огорожі. Ще не до кінця доробили. Залажували 3 місяці, але я бачу, що вони не співають однозначно. Розмітки немає ще, я не бачу розмітки, без неї дуже плохо, непонятно. Розмітки пішохідних переходів також немає. Указателів різних немає. Тобто, ну, ще не доробили і ще треба це робити.
Тут переїзд зараз теж будуть робити бетонними блоками. Мовляв, що це надовше хватить їх, бо дуже біля рельсів розбивається асфальт від тряски, від усього, і потім там вічно ями таке сяке. От бачите, зараз от порозривали, щось роблять, будуть робити. Нехай роблять. Це таке, що треба. От бачите. І на цій стороні ось. Пішоход взагалі ходить, як заманеться. Так, трамвай 18. Трамвай 18. Зараз людей підбере і поїдуть на правий берег. Тут не знаю, тут огорожа була чи не було, ну її немає. Поки ще тротуар для людей зробили, але ще не до кінця. Вулички теж ніхто ще не робив. Ну, тобто до кінця ж не доробили. Тут переїзд зробили, але за собою ще не облагородили його. Тут паркан убрали, але ще не поставили новий. На тій стороні вже паркан трохи є, але не до кінця. За АТБшку до м'ясного вони поставили, далі не дійшли. Так, тут у нас базарчик перенісся на тротуар. Десь людям треба торгувати, виживати якось. Ось базарчик. Тут, як завжди, автомобілі, де остановка, постійно автомобілі. Я не знаю, як тут стає маршрутне таксі. Ну, коли воно стає, всі стають ззаді, бо йому нема де стати. Банально, да і все. В общем, сюди під кінець уже де кольцо, де розвертається трамвай, тут ще роботи дуже багато в працівників. Вчора тут косили, тут і тракторцем якимось, і я бачив чоловіка, який просто бензокосою косив. Трава розліталася, але я бачу, її прибрали. Видно, вони собирають цю траву, все. Тобто не просто вона там розліталася вітром. Так. В общем, такі справи. По бензину все на місці. Сильного здорожчання поки що я не побачив. Як і було. Гривні на 5 на 6 піднялося і все. Ну, в общем, такі справи, люди добрі. Трошки вам показав, трохи проїхались, поки я тут їхав, да?
Якщо вам було інтересно, ну, комусь із вас, да, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. От, і напишіть, де ви хотіли побачити те чи інше щось. За пляжі я чув. З понеділка постараюся десь заскочити, вже знаю, де я заскочу, покажу. На всякий случай по путі там буквально небагато відвихнутися треба, то есть покажу. Всім на связі, всім пока. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпра. І на зв'язку. Пока-пока.